Начебто тільки нещодавно прогремів великий скандал про Тернопільський Т Ц К та С П, де вже спеціалізована прокуратура у сфері оборони розпочала розслідування по двох фактах побиття працівниками міського військкомату чоловіків під час мобілізації. Як з'явилася ще одна новина, вже двадцять другого листопада Дрогобицьке Т Ц К та С П знову побили людину, яка почала відстоювати свої права. На відео, що виклали в мережу, видно, як працівники жорстоко б'ють людину, поваливши чоловіка на землю. Двоє військових завдають багато ударів, інші ж військовослужбовці стоять і спостерігають. Станом на зараз працівниками поліції ніяк не відреаговано на даний інцидент. Реакції на побиття людини працівниками військкомату у самому Т Ц К та С П наразі також немає. Того ж дня у Львові працівники Т Ц К насильно заштовхали чоловіка в машину та вибили телефон з рук у жінки у Львові. Про це пишуть місцеві пабліки, також посилаючись на постраждалу дружину. Відео також є в наявності. Зазначене свавілля, що відбувається кожен день у Львівській області, незаконність діяльності Т Ц К та С П узаконили наказом Львівської обласної військової адміністрації від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, яким зобов'язана військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам Т Ц К документи, відповідно, що посвідчують особу. Отже, як ми бачимо, Львівська військова адміністрація надала, узаконила, по суті, Т Ц К повноваження, якими наділені правоохоронні органи, оскільки є законні підстави, які передбачені законом України про національну поліцію, підстави для перевірки, відповідно, у громадян документів. Відносно порядку видачі самої повістки і з'явлення до Т Ц К для того, щоб з'ясувати свої, відповідно, дані, вони також прописані у законі. Відносно взагалі формування територіальних центрів комплектування. Наразі я говорила в декількох своїх попередніх відео, мені писали також в коментарях, і ми цю тему взагалі, в принципі, обговорювали не один раз, що, в принципі, є наказ ще двадцять першого року відносно того, щоб переформувати старі військкомати у територіальні центри комплектування, але, як я зазначала в минулому відео, можна взяти, просто зайти в Є Д Р П О, взяти витяг територіального центру комплектування. Я, наприклад, взяла Голосіївського району, і там ще зазначено ще Р В К, тобто самої юридичної особи Т Ц К немає. Але якщо ми, в принципі, навіть абстрагуємося від Т Ц К, в першу чергу це було побиття людини. Побиття людини було представниками влади. Це ганебно, це Недопустимо в державі, яка визнається правовою і в якій діє принцип верховенства права. Відносно взагалі львівських Т Ц К безпосередньо можу поділитися зі своєї практики. Майже півроку тому до нас звернулася жінка відносно свого чоловіка. Наразі у нас є судова справа в окружному суді Львівської області. Жінка прийшла до нас і зазначила, що її чоловік зник. Згодом через декілька днів з'ясувалося про те, що він знаходиться вже в Т Ц К і його відправляють вже на навчання. Як розповідала сама жінка, він, чоловік, їхав по роботі, зупинили автобус, їх так само витягнули з автобуса, потім ще склали адмінпротокол. Нібито чоловік намагався пересікти лінію держави, тобто державну границю, нібито намагаючись незаконно її перетнути. Ми розглядали цю справу, і вона, в принципі, у нас є виграшна, але не про це. Це вже не перший випадок, коли, в принципі, представники Т Ц К відносяться до людей і порушують свої повноваження, якими вони, в принципі, не наділені. Оскільки Конституцією чітко гарантовано, зазначено, що у другому розділі Конституції у кожного з нас, із громадян, є свої права. І виконання наказів, які є незаконними, ніхто із громадян не має робити. Тим більше вони є представниками влади. Вони мають уособлювати честь, гідність і обличчя держави. Натомість дані представники свавільно відносяться, ще побувають, і мене в першу чергу вражає, що правоохоронні органи досі на дану подію ніяким чином не відреагували. Тому я прошу вас прокоментувати дане відео. І, відповідно, якщо у вас виникають проблеми з таких питань, звертайтеся до нас. Сьогодні, наприклад, мені написав також один із наших клієнтів, який є в Києві. Він офіційно працює, і їм принесли повістки із розпорядженням вже Оболонського Т Ц К про те, що роботодавці зобов'язані їм вручити і відправити відповідно до Т Ц К. Тут обійшлося без бійки, але все одно клієнт звернувся за правовою допомогою. Тому, якщо у вас виникають з даних питань проблеми, то дзвоніть нам, телефонуйте. Все буде Україна. Підписуйтесь на наш канал, лишайте свої коментарі. Дякую.